День перший. Легка активність. Наша сьогодні головна задача – це не навантажити м'язи, а включити їх в роботу.
В положенні лежачи згинаємо ноги в колінних суглобах, виконуємо так 20 разів на кожну ногу. В положенні на четвереньках ми піднімаємо одну ногу, піднімаємо її в зігнутому положенні. Виконуємо так 8 разів на кожну ногу та слідкуємо за тим, що під час виконання цієї вправи не було сильного вигину в попереку. Поперек має бути рівненький. В положенні лежачи на спині приводимо коліно на себе. Виконуємо так 10 разів на кожну ногу. В положенні сидя розгинаємо ногу в колінному суглобі. Виконуємо так 10 разів на кожну ногу. В цій вправі нам необхідно взяти м'ячик або, можливо, подушку якусь жорстку та стискати її. Виконуємо так 15 разів. В положенні лежачи на боку ми згинаємо одну ногу та піднімаємо коліно вгору. Виконуємо так 8 разів на кожну ногу.